Дистанційний збір показників, зменшення втрат електроенергії та фіксація реально використаної електрики котельнями міста. У Павлограді встановлюють лічильники АСКОЕ.
АСКОЕ розшифровується як автоматизована система комерційного обліку електроенергії. Це система, яка автоматично збирає, обробляє та передає дані про споживання електроенергії з приладів обліку на центральний пункт збору та обробки інформації.
Завдяки автоматизації така система допоможе підприємству зменшити витрати на електроенергію. Вона дозволяє відстежувати споживання у режимі реального часу та оптимізувати його.
Таких лічильників в нас зараз встановлено близько 12. Ми будемо далі встановлювати ще лічильники на тих котельнях, на яких немає. Тобто, зараз у нас тільки на великих котельнях. Ми будемо встановлювати і на менших котельнях, і на деяких теплопунктах. Тобто, будемо думати, що переведемо все підприємство під цю систему, тому що це дуже зручно.
Раніше потрібна була людина, яка ходила знімати показники. Тепер система самостійно буде це робити. Фіксувати та передавати дані до центрального пункту, обробляти, аналізувати та реєструвати інформацію. Це полегшить роботу підприємства, а розрахунки будуть більш точними. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.